Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути системи лінійних рівнянь з двома змінними. Випадок один. Розв'язати ось таку систему. Е, найперше, на що потрібно звернути, це на рівняння е, в системі на перше та на друге. І е, перший метод — це метод підстановки, тобто потрібно виразити одну змінну через іншу. Дивимося на рівняння перше на, на друге, в нас простіше перше. Чому? Тому що, то, зокрема, y, в нього коефіцієнт одиничка. Тобто виражаємо y з першого рівняння. Тобто y дорівнює сім мінус п'ять ікс, друге лишаємо без змін. сім ікс відняти чотири ігрек дорівнює мінус один. Після того, як ми в першому рівнянні виразили змінну y, її варто підставити в друге рівняння, записавши його окремо і розв'язати. Тобто сім ікс відняти чотири, що множиться замість y, підставляємо сім мінус п'ять ікс, сім відняти п'ять ікс, і це все дорівнює мінус один. Розкриваємо дужки, зводимо подібні. сім ікс відняти двадцять вісім, додати двадцять ікс дорівнює мінус один. Зводимо подібні. сім ікс плюс двадцять ікс буде двадцять сім ікс. Мінус двадцять вісім переносимо вправо, буде плюс двадцять вісім, тобто буде двадцять сім. Звідси х дорівнює одиничка. Х ми знайшли. Тепер знаходимо y, підставляємо в перше рівняння, де ми виражали y. Тобто y у нас буде дорівнювати сім відняти п'ять помножити на один. п'ять помножити на один це п'ять, сім відняти п'ять дорівнює два. Тобто y дорівнює два. Відповідь записуємо у вигляді пари чисел на першому місці х, на другому місці y. Тобто відповідь у нас пара чисел один та два. Продовжуємо випадок номер два. Розв'язати наступну систему рівнянь. Перше рівняння два ікс відняти дев'ять ігрек дорівнює одинадцять і друге сім ікс додати дев'ять ігрек дорівнює двадцять п'ять. На відміну від попереднього способу, де ми розв'язували методом підстановки, тобто одну змінну виражали через іншу, це, цю систему буде розв'язати складніше тим методом. Тому варто звернути увагу на наступне. Подивіться, будь ласка, на коефіцієнти при y в першому рівнянні та в другому мінус дев'ять та плюс дев'ять. Якщо ми дев'ять додамо до мінус дев'яти, ми отримаємо нуль. Тому пропоную перше рівняння додати до другого. Цей метод називається метод додавання, а перше записати без змін. Перше записую без змін два ікс відняти дев'ять ігрек Дорівнює одинадцять, натомість до другого додаю перше. Там було сім ікс додати дев'ять ігрек, сюди додаємо два ікс мінус дев'ять ігрек і дорівнювало двадцять п'ять, додаємо ще одинадцять. Наступний крок: спрощуємо друге рівняння. Перше переписуємо без змін. два ікс відняти дев'ять ігрек дорівнює одинадцять. сім ікс плюс два ікс буде дев'ять ікс. дев'ять ігрек і мінус дев'ять ігрек скорочуються, того ми й додавали. І це все дорівнює тридцять шість. Тепер погляньте на друге рівняння. Що у нас за рівняння? У нас рівняння з одною невідомою. Тобто ми його можемо вже обчислити і написати, що х дорівнює чотирьом. Таким чином ми вже знайшли х з другого рівняння. Тепер значення х підставляємо в перше рівняння і знаходимо y. Тобто буде два помножити на чотири, відняти дев'ять ігрек дорівнює одинадцять. Рахуємо вісім відняти дев'ять ігрек дорівнює одинадцять. Тобто мінус дев'ять ігрек дорівнює три. Так? І звідси y дорівнює три поділити на мінус дев'ять, тобто мінус одна третя. І відповідь запишемо пару чисел на першому місці х, на другому y. Отже, відповідь наступна: чотири та мінус одна третя. Дякую за увагу. Далі буде.